Blades of Fire – це гра, яка одразу захоплює вас своїм енергійним екшеном і вражаючою атмосферою. Всі, хто любить старі добрі аркадні бойовики, знайдуть тут справжнє задоволення. Вона переносить гравців у світ, де магія і мечі є найголовнішими інструментами боротьби з темними силами. Від першого моменту гри ви занурюєтесь у схвильовану боротьбу з ворогами, яким не буде кінця, і кожен крок стає все більш інтенсивним. Головний герой — сміливий воїн, який має пройти через небезпечні землі, відчуваючи на собі всю силу магічних атак та ударів мечем. Графіка може здатися ретро, але це дає грі свою унікальність, нагадуючи часи, коли кожна іконка і кожна анімація мала свій характер. Механіка бою виглядає досить класичною для жанру, але вона затягує, бо кожен новий рівень приносить нові можливості для вдосконалення персонажа та глибини дослідження світу. Битви захоплюють своєю швидкістю та динамікою, а величезний арсенал магічних атак і комбо дозволяє створювати унікальні стратегії для кожного з ворогів. Та справжнє випробування чекає на вас, коли ви зустрінете сильних босів, які змусять вас застосувати всю вашу майстерність. Blades of Fire – це гра, яка нагадає вам про часи, коли кожен рівень був маленьким світом для геймерів, і кожна перемога приносила неабияке задоволення. Чи готові ви прийняти виклик і стати майстром меча?